16 лютого погода в Україні буде контрастною. Температура повітря на заході України матиме весняні показники, а найтеплішим виявиться Закарпаття. Там прогнозується +7, +10 градусів. Найхолодніша погода очікується на Луганщині та Сумщині – -6, -3 градуси в денний час. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря вдень -2 градуси, вночі -8. Ранок у Кременчуці очікується ясний, а вдень та ввечері небо ховатиметься за хмарами. Ввечері ймовірний сніг. На термометрах -1 вдень, вночі близько 4 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях безхмарним небо буде лише вранці. Ввечері, можливо, пройде сніг. Найнижча температура темної пори доби -3, світлої -1 градус. До сьогодні найтепліше 16 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1974 року – плюс 6 градусів. Мінімум 2006-го – мінус 21. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.